Обираємо якісні столові прибори для буденного та святкового застілля.
Это считается лучший сплав нержавеющей стали, который долго будет вам служить.
Швидка допомога. Що робити, якщо рибна кістка застрягла у горлі? Лікар підкаже.
Абсолютно не поможет с костью, ну никак.
Зустрічають за одягом.
У вас для банка идеальный вариант.
Що одягнути на співбесіду? Поради нашого стиліста. Улюблена курочка в новому виконанні. Фаршируємо та смакуємо.
Смотрите, какой крутой лайфхак.
Очень вкусно будет.
Новий випуск буде на користь.
Вітаю, це удачний проект. Втілити в життя мрії наших героїв.
Кожен з нас любить дім, в якому живе. Та не кожен готовий заявити на всю країну, що його оселя найкраща.
Мой дом самый лучший.
В програмі «Дім на заздрість усім» беруть участь люди, які вірять, що саме їхнє помешкання заслуговує на найвищу оцінку.
У меня классно.
Чотири претенденти на головний приз по черзі ходять один до одного в гості і ставлять оцінки дому, який їх прийняв. Максимум п'ятнадцять балів. Господар, чия оселя оцінена найвище, отримує гроші.
Круто, да.
Ми допомагаємо рости вашому врожаю. А значить, ми допомагаємо рости і вашій справі. ге ка «Хімтрейд». Ми допомагаємо рости.
Українська телеведуча Марія Єфросініна не з чуток знає, сонце буває підступним.
Мы поехали воровать кукурузу.